Дорогі друзі, мої підписники, радий вас вітати на нашому каналі. Це канал про магію. З вами Валтасар. І сьогодні ми подивимося таку болючу тему, як геноцид українського народу. Чи дійсно він відбувається, тому що те, що твориться в самій країні, всередині, скрізь, ну це просто катастрофа, це просто сум і, звісно, вже від клієнтів ідуть такі натяки про те, що може і нас знищують, може дійсно відбувається цей геноцид народу. Отже, геноцид українського народу. Я знаю, що таке це незручне питання. Воно мені теж не подобається. Але те, що я бачу, то, на жаль, змушує проглянути цей момент. Він може бути неточним, тому що ми дивимося досить потужні енергії, але ми принаймні спробуємо. Наразі таки, чи відбувається цей геноцид, сімка жезлів? Так, він відбувається, але поки що є певний ресурс у самого народу. Це оця енергія, потенціал, який не можна зламати. Це чудово, тому що це доводить те, що ми самобутній народ, що в нас є самоідентифікація, що нас не просто так знищити. І тут ми бачимо дуже багато різних таких списів, які з різних сторін. Звісно, це і внутрішні вороги, мова ж також і про це йдеться, і зовнішні вороги. Знищується наша самобутність і дійсно відбувається цей геноцид, але поки що наразі ми ресурсні. Що б не відбувалося, у нас є ресурс. Що заважає повноцінно, значить, сили, які хочуть знищити і творять, власне кажучи, оцю геноцидну таку функцію, вони досить потужні. Це карта сила. І знову ж таки, невідомо наразі, чи вистачить у нас протистояти цій силі. Поки що ми тримаємось. Це заважає. Намагаються знищити. Будемо сподіватися, що все не так погано. Значить, Україну хочуть змусити постати перед вибором. І цей вибір може бути навіть болючим.
Ви знаєте, це вибір може бути і про території, і про багато чого. Україна може втратити свої території, і це буде вважатися як таким геноцидним актом. З іншого боку, і те, що відбувається мобілізація, куди посилають непідготовлених, власне кажучи, воно також може бути геноцидом, свідомим геноцидом, тому що армією треба було займатися весь час, а не тепер усе таке творити. Самі з Росії сміялися, а самі таке творимо. Це прикро, ну, прикро. Далі, знову ж таки, оцей геноцид, він фінансується. Тобто є геноцид, і він дійсно фінансується, фінансуються його акції, його оці ідеї знищення, вони фінансуються. Дивимося далі. Минуле. Минуле ми бачимо лицар жезлів, до цього готувалися. Україна була невгодна. Невгодний наш народ. Дійсно, я так бачу, що існує певний якийсь план знищення українців. І до нього готувалися, і потім це стало таким от наскоком. Хотілося б також почути думку інших там тарологів, езотериків з приводу саме от цього моменту. Тому що те, що ми унікальні, це є, але те, що відбувається геноцид, також є. Але наразі є ресурс, є потенціал, який здатен відбити його хоч якось. Близьке майбутнє. Ми бачимо король Пентаклів. Це знову ж таки, це новий захід для знищення. Він пов'язаний із фінансами, можливо, це буде продажа землі, можливо, це буде якийсь дурний закон, той, який ув'язнює українців, тому що дійсно ми можемо говорити про те, що є вже таке певне обмеження, і це під приводом таких начебто мобілізаційних оцих обов'язків, але насправді то криється значно щось сильніше. Це лише, знаєте, от така омана для народу, щоб підтримати ці ідеї, щоб не включилася свідомість, що нас знищують. І буде нанесено удар. Шкода. Ми бачимо тут план, він проплачується, і ось удар. Удар по українському народові. І знову ж таки, це може бути зовнішній ворог, наприклад, дуже потужний обстріл, але це може бути сукупність і єдність із внутрішнім ворогом, тому що їх дуже багато. Однозначно ми бачимо удар по знищенню нашого народу тим чи іншим шляхом. Чи є в нас, ну, допомога в цьому сенсі? Як такої допомоги немає з оточуючого світу, тому що якраз і він несе Під видом оцієї якоїсь підтримки несеться оцей і начебто геноцидна ціль. Ми бачимо королеву мечів, вона жорстока, продумана, така холодна. І навіть якщо світ давав, то цей ресурс він виснажується. Зброї дають недостатньо, і в нас її не виготовляють, і це все робиться цілеспрямовано. Нагадую, що в нас ще дуже велика система бюрократії, і це все також сприяє. Але наразі от саме про оцю ментальність, про наш генофонд ми єдині, нас не підтримують. Нас не підтримують. Ну, і це сумно. Так, на що сподівається Україна? Рідна наша і наш народ сподівається дати відсіч. Туз мечів також говорить той, що багато українців прозріли. Їхня свідомість прокинулась. Зараз важливо ідентифікувати себе українцем і сказати «ні, я не скот, я українець, і я ідентифікую себе українцем, і моя воля дуже потужна. Я забороняю втілюватися всім планам». Кожен українець, той, хто прокинувся, туз мечів, це також ця, знаєте, ідея, усвідомленість. І ця карта надії, вона дає надію. Важливо не зламатися духом. Тому що тоді, якщо загине українець не лише по крові, а ще й ментально, то задум ворогів знищиться. Наразі ми робимо і не розглядаємо, хто ж цей ворог. Ми робимо розклад в цілому, чи відбувається цей геноцид. І все закінчується, може закінчитися збереженням нашої нації, ідентифікацією. Але оце, те, що відбулося, це нове життя. До нього треба дійти, треба прокинутися, мати цю усвідомленість. Не моя хата з краю. Так, а допоможемо, щоб у сусіда була краще, ніж у нас. Усвідомити те, що не все так чесно у нас відбувається. І для того, щоб пройшло це усвідомлення, оце, знаєте, таке відродження нації, воно можливо в цьому розкладі. Треба пройти через оцей біль, через втрату оцю. Треба пройти через втрату. Скільки ж ще треба втратити життів всіх українців, щоб прокинулись ті, хто може ще прокинутись, прокиньтеся, будь ласка, прокидайтеся, бо нас знищують. Чи є у нас майбутнє? Є. Є. Але воно ж починається із нас самих, з нашого духу, з усієї, знаєте, такої оцього прозріння. Тому заявляємо у Всесвіт, і ми кажемо, ми могутня нація.
У нас є ресурс, він тільки наш. Цей ресурс ми використовуємо за власним розсудом. Ми успадкували енергії нашого роду, енергії наших могутніх предків та пращурів. І зараз ці енергії течуть у нашій крові. І ми забороняємо всім ворогам, і зовнішнім, і внутрішнім, знищувати нас. Бо така наша воля. Наша воля – це закон і порядок. Ми противимося всім ворогам, які нас знищують. Кожен, хто нас буде знищувати, буде покараний. Ось такий текст мені прийшов буквально під час цього розкладу. І я теж побачив, що не все так погано, бо, чесно кажучи, очікував, що буде гірший результат. І це дає надію. Це дає надію. Мої дорогенькі, тримаймося.